Також Висоцький та відповідно разом з ними зараз моменту влучає стійку воріт. Ділку намагався вийти на третю позицію. Перетинаємо ми вже середину першого тайму, поки що у нас рахунок 0-0, але зараз момент у Нідєлкова, Захарський буває перед собою, знову зараз рятується команду Захарський після добування від Малярчука. Четвірці разом з Нідєлком, який зараз хід набирає, Нідєлков зараз пробиває, сам зараз забиває зараз Нідєлков. І тут же Захарський був без сили і забиває Василя Нідєлков на восьмій хвилині поєдинку. Точніше, не другий, а третій чвертьфінал Кубку України U-10. І зараз прохоплює м'яч Коцюбинська команда, зараз йде вперед у нас Матвієнко. Матвієнко зараз виходить на добру позицію, зараз Матвієнко не забиває, але не залишається м'яч у нього, зараз пробиває все ж таки Матвієнко, але гравцям команди з Здолбунова, в принципі, у першому таймі боротьба з Здолбунівської команди не викликала сумнівів, зараз просто на Нідєлкова, і просто Нідєлков стояв, і м'яч у нього вдарився, і зрештою Нідєлков зараз, тут, те, як зараз забив Нідєлков, мені нагадало за моментом часу Нідєлкова знову зараз забиває Нідєлков після пасу від свого партнера, зокрема від того ж таки, забиває так у нас Хрусь, рахунок стає 3-1. Свою нову атаку, зрештою, зараз вже здолбунівці знову атакують. Нідєлков. Нідєлков зараз віддає пас далі на Малярчука, і той таки не забиває, тут рятується команду. Ну, нагадаю, що у заключному чвертьфіналі сьогодні зіграють команди Крутицький Шайфор. Момент тим часом у коцюбинців. Тут Ковальчук рятує команду, зараз підбирання за здолбунівцями. Зараз пас на Нідєлко. Нідєлков зараз не забиває. Поки що не кажемо, що до кінця матчу, кажемо, що до кінця основного часу. Тому що, знову ж таки, все може помінятись, і тому поки не будемо так казати. Напевно, зараз знов таки Нідєлко пробиває, але і не забиває він зараз у дальній кут. Гратимуть між собою потенційні суперники команди зі Здолбунова. Це